Головний тренер збірної України з боксу львів'янин Дмитро Сосновський став автором нового світового рекорду. Ще жодного разу одна команда не здобувала на чемпіонаті світу одразу чотирьох золотих нагород. Свою медаль отримав і фахівець. Вперше в історії Міжнародна федерація відзначила тренерів, які виховали чемпіонів світу. Коли у Баку підняли український стяг, тренер був поряд з чемпіоном.
Хвилювання, звісно, гордість, радість за ту, за то життя, яке ти прожив, та робота, яку ти робиш, яку ти виконуєш. Ну, відчуваєш, що ти не дарма це робиш.
Та не лише позитивні емоції довелось пережити українській команді в Азербайджані. Судді, незрозуміло чому, на стадії однієї восьмої залишили лідера збірної олімпійського чемпіона Василя Ломаченка поза змаганнями. Жовто-сині були у відчаї, каже головний тренер. Представники збірної одразу написали протест. І, о диво, його вперше задовольнили. Та передувала цій звісті, згадує Сосновський, безсонна ніч.
Я вже дивився півдругої ночі, я хлопцям перестав дзвонити, але зранку, коли я їм телефонував, будив їх на зважування, вони вже всі знали. І в той день поєдинки, майже всі вони провели поєдинки, і Вася Ломаченко також боксував в той день. Вони всі поєдинки виходили і казали: "Вася, я свою перемогу присвячую тобі".
Мы настраивались э, в тысячу раз выходить и делать работы больше, чем вообще надо было. Мы понимали, что может быть какое-то подводное течение, да, там могут нам не дать. Но тем не менее нас тренера настраивали на то, чтобы мы выходили очень серьезно и относились к этому серьезно.
В аеропорту Борисполя у Сосновського з компанією відбою не було від вболівальників та репортерів. Прийом у Львові не менш теплий. Батька зустрічав і молодший син. Він також працює тренером. Каже, батько відмовляв, коли дізнався, що той хоче піти по його стопах. Втім, рішення не змінив. Зараз, коли збираються разом, бокс – тема табу. У вихованні, каже, той також не використовував боксерських прийомів.
Ніколи нас батько не бив. Це так, в принципі, я думаю, важливий такий аспект виховання. Завжди ну, були, були досить такі важкі моменти в житті. І було, що довгі розмови були, до, до сльоз доходило, але ніколи так не було, якось не застосовував тато. Завжди так тільки авторитетом, тільки повагою.
Про Сосновського як тренера ми довідались у Андрія Котельника. Фахівець десять років тренував тоді ще зовсім юного боксера. Медалей чемпіонату світу не здобував, а от срібло Сіднейської олімпіади до Львова привіз. Каже, Дмитро Дмитрович завжди був для нього більше, ніж просто тренером.
На це треба мати терпіння, нервів, ну і розуміння. Ну, мені так здається, це моя точка зору. Я просто знаю, що він дуже серйозний психолог, він вміє розказати, вміє підсказати, вміє навести, вміє навести приклад.
Зустрічі і привітання для Дмитра Сосновського ще не закінчились. У середу тренер разом з підопічними піде на прийом до президента України. Лев Костек, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.